Так, доброго дня. Давайте зараз поговоримо про особливості роботи з Google документами. Е, і, відповідно, подивимося, як можна ці документи створювати, яким чином з ними м, працювати і як виконувати якісь відповідні елементи, які нам потрібно, які ми робимо в звичайному Word. Е, Отож, що нам для цього потрібно зробити, щоб створити наш Google документ? По-перше, нам потрібно зайти в наш Google аккаунт. Так? Тобто ми заходимо в елемент Google, так, і тоді будемо працювати. Ось є. Зайшли в Google, так. І далі вам потрібно зайти в ваш Google аккаунт, щоб ви могли працювати з Google документами. У мене мій Google аккаунт зайдено, тому, відповідно, робота з Google документами у мене вже доступна. Тому хто ще не зайшов, так, або не має створеного Google аккаунту, відповідно, потрібно цей Google аккаунт створити, і тоді ви вже зможете працювати з документами. Які є варіанти створення Google документу? Їх є декілька. Перший варіант – це вибрати елемент додатки Google і тут з відповідних елементів, які є в швидкому доступу, вибрати елемент документи. Так, далі в нас відкриється документи, де ми можемо створювати наші документи. Так, наприклад, тут у нас вже створені документи і кнопка з плюсиком, яка дозволяє створити пустий документ. Так, створюємо. В результаті в нас є створений документ, ми його можемо зберегти собі на комп'ютер за потреби. А для цього ми використовуємо елемент «Завантажити». Так, і вибираємо формат, в якому ми хочемо завантажити. Так, можемо завантажити його в форматі DocX, можемо в форматі O D T, можемо в форматі R T F, P D F, T X T, H T M L і так далі. Так. Далі, що ще ми можемо тут зробити після створення документа? Ми можемо для цього документа задати йому ім'я, так, наприклад, мій документ є. А далі, відповідно, функціонал е, схожий з Word, єдине, що відрізняються якісь певні особливості роботи в цьому середовищі. Так, ну, для прикладу, наприклад, якщо ми щось тут запишемо, так, якийсь заголовок, Так, записали заголовок, виділимо цей текст, елементи вирівняння в нас знаходяться ось тут, ми можемо цей заголовок вирівняти, як нам до вподоби. Елементи з роботи шрифтом знаходяться в нас в також верхній панелі, де ми можемо задати шрифт, який нам до вподоби, і розмір цього шрифта. Далі елементи налаштування стилю шрифта. Так, тут ми можемо зробити, щоб цей заголовок у нас був напівжирний, курсив, задати колір самих літер і задати колір, там, наприклад, заливки нашого шрифта. Що стосується форматування, тобто там міжрядкового інтервалу, відповідно відступів і так далі. Для цього у нас є ось тут вкладка «Формат», де ми можемо виконувати форматування певних елементів. Якщо це стосується тексту, це ми вибираємо в форматі вкладку «Текст». Якщо ми хочемо форматувати абзац, вибираємо елемент абзац і вибираємо, що ми хочемо тут зробити, так, які ми хочемо задати значення, чи який, можливо, стиль. Вирівнювання, інтервали, так, наприклад, от один на п'ятнадцять, якщо я хочу е, встановити півтора, вибираємо і встановлюється інтервал е, півтора. Так. Далі тут ми можемо е, також ще поділити нашу сторінку на стовпці, створити марковані нумеровані списки, ну, але це вже більш згодом. Зараз наша основна задача е, розібратися з основним функціоналом, так, цього середовища. Як я вже казав, для того, щоб е, зберегти цей файлик на свій комп'ютер, відповідно, нам необхідно зайти в файл, завантажити. Ну, давайте я попробую в звичайному форматі Microsoft Word це зробити. Бачимо, у мене пішло завантаження, файлик завантажився, і зараз, коли я відкрию його в Word документі, все те, що я був виконав в Google документах, в мене відображається в моєму Word документі. Так, йдемо далі. Що ще нас може цікавити, коли ми працюємо з Google документами? Перевага Google документів те, що ваш документ постійно знаходиться в хмарі, і ви можете з ним ділитися за допомогою посилання, і щоб інша людина додавала якусь інформацію до цього документу е- за потреби. Яким чином ми можемо поділитися е- цим документом?
Вам необхідно ось тут зверху біля значка вашого аккаунту нажати кнопочку «Поділитися». І відповідно у вас відкриється елемент, де ви можете вибрати формат поширення вашого документу. Тут є декілька варіантів. Перший – це обмежений доступ. Лише користувачі з доступом можуть отримати посилання. Тобто ви скидаєте, копіюєте посилання, комусь його відправляєте, і для того, щоб хтось міг працювати, він мусить вам кинути запит, і тоді ви зможете, надавши цей доступ, користувач зможе користувати. Інший формат – це є там для певної організації або усі, хто має посилання. Це означає, що всі, хто мають посилання на ваш файлик, зможуть з ним працювати, але тут є декілька режимів роботи. Перший режим роботи – це є режим перегляду, тобто ваш файлик вони зможуть тільки переглядати, вносити якихось змін вони не зможуть. Ще один режим роботи з документом для інших користувачів – це є елемент коментування. В такому форматі користувачі зможуть до вашого документу дописувати коментарі, і ви тоді зможете там собі внести правки, якщо вам ці коментарі будуть доречні. Так, і останній формат, не формат, а режим роботи – це режим редагування. І, відповідно, цей режим редагування в нас дозволяє надати користувачу, який буде працювати з вами в документ, повні права на роботу з цим документом. Так, тобто ви можете повністю, він повністю буде мати такі самі права на роботу з цим документом, як і ви. Так, після того ми нажали, формується елемент, копіюємо посилання. Давайте я в новій вкладці відкрию цей документ. Є. І я вже в цьому документі буду як інший користувач і зможу вносити якісь відповідні вправки. Правки. Так, ну давайте ще подивимося, де в нас цей документ на Google диску зберігається. Так, давайте зайдемо в елемент з нашим Google. Так, є. Ось. І е, подивимося, де на, е, у нас взагалі зберігається цей документ. Як правило, е, Google документи зберігаються на вашому Google диску. Тобто вам потрібно буде зараз зайти на Google диск. Е, так, і безпосередньо на Google диску у вас є ось цей е, мій документ. Він, як правило, буде перший створений сьогодні.
Е, ну, коли у вас дуже багато документів, це не зовсім зручно, так, тому що у вас буде повністю ваш диск заповнений цими документами. Е, що необхідно зробити для того, щоб е, відповідно ви собі мали якусь конкретну папку для цього документа? Е, для цього на Google диску ви нажимаєте кнопку «Створити». Так, створюєте нову папку, яку називаєте «Документи». Так, ось в мене з'явилася папка «Документи», і в ній ви можете створювати ваші документи за допомогою кнопки «Створити» і вибрати елемент «Документ». Тепер вже документ буде точно створено в тій папці. Що ж робити з тими документами, які вже були створені? Нічого страшного, а ми можемо ці документи сюди перемістити. Для цього ми повертаємося на основний елемент нашого диску, знаходимо об'єкт «Мій документ», нажимаємо на ньому праву кнопку мишки і вибираємо «Перемістити в». Так, далі в нас відкриється вікно, куди ми хочемо переміщати. Так, нам потрібно вибрати, після того, як воно завантажиться, потрібно вибрати папку. Так, ось є мої документи. Заходжу в цю папку, кнопочку «Перемістити». І е, тепер можу подивитися, що цей документ, який я створив, є вже переміщений на моєму Google диску в тому місці, де він е, має бути. Ну, на цьому це така базова, е, базові елементи по роботі з документами. Більш глибше будемо розглядати в наступних відео.